Я на тебе з натовпу дивилась, бачила, як з ран стікала кров, голова від болю похилилась, як цвяхи вбивали молотком. Чула всі образливі слова, що у гніві люди говорили, я ж тоді стояла у сльозах, а вони не знали, що творили. Так, я плакала і боляче було споглядати ті нестерпні муки, а навколо вирувало зло, і цвяхи ятрили твої руки. І гнітили знов мене думки. Я з Голгофи йшла сама додому, не збагнувши, що спочинок назавжди я знайду лише в тобі одному. Ти для мене був тоді чужим, бо в той час, Ісусе, ще не знала, що ти мої гріхи омив кров'ю, що з хреста стікала. Далі я жила своїм життям, хоч про тебе часто говорила, не могла зустрітися ніяк, бо путями іншими ходила. Непомітно рік за роком йшов, чи шукала я тебе, не знаю. Але мене, Ісусе, ти знайшов, я це досі чітко пам'ятаю. Не забуду ту чудову мить, як у серце я тебе впустила, і любов ця піснею звучить, всім єством тебе я полюбила. Так, відкрилась істина проста, коли в серці народилась віра, що життя без тебе марнота. Я тоді так добре зрозуміла. На Голгофу знову я пішла, ті події ще раз пригадала, що насправді жертвою була кров невинна, що з хреста стікала. Все змінилося з тих пір, давно з тих пір, як збагнула ту ціну високу. Ти за руку в небеса повів, заплативши за мене на Голгофі. Не чужий для мене ти тепер, твоя кров пролита – це багатство. Знати, що Господь за мене вмер, це насправді є безмежне щастя. Амінь.